Сьогодні про головних героїв львівського весілля на мільйон доларів. Де зараз скандальний екс-прокурор Печерського суду Ростислав Ільницький, який підробив документи для виїзду за кордон та півроку переховувався в тещі на горищі? Чому Роксоляна Москва не поновилась на державній роботі та чи сіла у в'язницю її матір, скандальна адвокатка Богдана Москва, яка заробила на ухилянтах півмільйона доларів? Суд сьогодні накладає арешт на львівський особняк Богдани Москви. Богдана стверджує, її чоловік, заставодавець, тяжко хворіє і нібито перебуває у скрутному матеріальному становищі, бо потребує грошей на лікування. Дочці підозрюваної також потрібна допомога матері, оскільки вона вагітна і ніде не працює. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Свадьба на мільйон євро, торт за сто тисяч гривень. Друзі, це все, що треба знати про стан боротьби з корупцією в Україні. В той час, коли найкращі сини та доньки України захищають е, нашу державу на фронті ціною свого життя, деякі дозволяють собі ганебну поведінку, таку викликаючу поведінку, е, плюють на ситуацію в Україні і устраюють собі такі гульки.
Богдана Москва та Ростислав Ільницький стали відомими після розкішного весілля колишньої працівниці Д Б Р Роксолани Москви з екс-прокурором Ільницьким сьомого-восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року в п'ятизірковому комплексі «Емілі Резорт», що поблизу Львова. На святкуванні було приблизно триста людей, а торт, за оцінками кондитерів, вартував близько ста тисяч гривень. Що цікаво, за місяць до весілля наречені побували у Монако, а також у французьких Каннах і Парижі. Звідти Роксолана виставляла фотографії. Згодом, звісно, усі прибрала. У Парижі наречена вибирала весільну сукню. Зокрема, побувала у брендовому бутику «Зухар Мурад», заснованому ліванським дизайнером. Наречена виставляла сторіс з цього бутика, де приміряла весільні сукні. Вартість таких брендових суконь становить від тридцяти до ста тисяч доларів. Але молода все ж зупинилась на сукнях від львівської дизайнерки Роксолани Богуцької. Патріотизм переміг.
Та й ціни у Богуцької більш лояльні. Пара їздила також до Італії, а у Римі вони знімали Love Stories.
Ніколи не рахував чужі гроші. Навпаки, якщо це гроші бізнесменів, то я завжди тільки за, тільки за підтримку бізнесу. Але в даному випадку це ганьба. Я не знаю, що робити, дивлячись в очі західним партнерам після таких фактів, тому що для них це показово.
До слова, перед весіллям своєї доньки Богдана Москва була героєм компліментарних публікацій у кількох медіа. Зокрема, глянцевий журнал «П'ємонт» присвятив їй сторінку свого спецпроєкту «Нескорені» про українців, які мужньо стоять на обороні власної країни. Окрім того, видання «Акценти плюс» в інтерв'ю про родинні цінності Богдани Москви представляло її як званого правника-адвоката бізнес-леді, а виявилась вона однією з найбільших корупціонерок країни. Івано-Франківський міський суд Івано-Франківської області наклав черговий арешт на нерухомість адвокатки Богдани Москви, яку підозрюють у хабарництві. Про арешт приватного будинку йдеться в ухвалі, яку публікували вісімнадцятого вересня в Єдиному державному реєстрі. Раніше суд вже арештував квартиру в центрі Львова і авто Toyota Land Cruiser. Однак під час слідства у Москви виявили ще й приватний житловий будинок. Нагадаю, Богдану Москву заарештували п'ятого липня через підозру в організації схеми ухилення від мобілізації. Адвокатка за хабар пообіцяла повпливати на медиків і працівників Т Ц К, щоб допомогти чотирьом чоловікам уникнути мобілізації. Також суд арештував мобільний телефон та валюту на майже півтори мільйонів гривень, які жінка мала при собі під час затримання.
Чи мають військові певну точку кипіння через корупцію в країні?
Так, звісно. Це так завжди, типу, заїбало. Зараз, ну, взагалі. В мене є друзі, які, ну, максимально нейтральні навіть були до світі, але зараз навіть в них жопа просто взривається максимально від цього всього, що твориться. Я
Суд призначив зловмисниці запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави одного мільйона вісімсот шістнадцять тисяч восьмисот гривень. Захист клопотав про зміну запобіжного заходу на особисте зобов'язання, кажучи, розмір застави є надто великим. При цьому посилалися вони на стан здоров'я підозрюваної та родичів. Її чоловік нібито тяжко хворіє і перебуває у скрутному матеріальному становищі, бо потребує грошей на лікування. Дочці підозрюваної також потрібна допомога матері, оскільки вона вагітна і ніде не працює. Сама Богдана Москва начебто систематично допомагає в спротиві України Російській Федерації. Наприклад, десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року вона перерахувала в Бучу Хелп триста дев'яносто тисяч гривень.
До того ж, вона нагороджена низкою подяк, особливих подяк та дипломами. Що цікаво, того ж дня за жінку внесли заставу у два мільйони гривень, та вона вийшла з-під варти. Про те, що сім'я Богдани Москви є заможною, свідчить і те, що у власності її чоловіка та дочки є дороговартісні автомобілі, придбані не так давно, а розкішне весілля її дочки було висвітлене у ЗМІ та набуло широкого суспільного резонансу.
Я верю в то, что бумеранг працюет. Все, что люди делают сейчас, оно вернется.
Я теж думаю про це.
Оно вернется, и мы это еще будем наблюдать. Мы будем это видеть вокруг нас люди, которые кто-то кто-то наживался, да, идет война, а ты смотришь, у человека там машина появилась, он что-то там будует, у него все хорошо.
Я в шоці.
Думаешь, с какого, с какого перепугу, да, вот. И ты понимаешь, что человек имеет источник какой-то, ну, не, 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 скажем, не экологичный, но все оно, оно все, оно все придет.
Дивіться, і кумовство, і корупція – це риба, яка гніє з голови. А в нас достатньо велика кількість антикорупційних органів, починаючи від НАБУ, САП, Вищого антикорупційного органу. Але вони не зможуть знищити корупцію як явище. Е, історія про те, що там все починається з тебе, це правда, все починається з тебе. Але коли зверху дозволяють займатися корупцією або її очолюють, то сподіватися, що знизу її не буде, ну це сказки, такого не буває. І е, якщо в вищих ешелонах влади буде абсолютно не на словах, а насправді е, нульова толерантність до корупції, то вона буде е, знижуватись. Повірте мені, до цього можна буде дійти. І тут дійсно все починається з тебе. Але сьогодні такого бажання у великої кількості чиновників я щось не спостерігаю.
Під час обшуків у будинку на горищі Богдани Москви затримали і її зятя, екс-прокурора Ростислава Ільницького, який був у розшуку в іншому кримінальному провадженні. У судовому засіданні Ільницький говорив, від слідчих не переховувався. Під час затримання перебував на третьому поверсі будинку у сховищі, оскільки не розумів, хто увірвався в будинок, думав злодії. Він знав, стосовно нього і його дружини зареєстрували кримінальне провадження про незаконне збагачення, яке згодом було закрито. А про дане кримінальне провадження він нібито не знав. Дружина не говорила, що їй було вручено підозру для нього.
Сподіваюся, що Т Ц К терміново відреагує львівський і буде мобілізовувати не роботяг і селян, а отаких от тридцятиоднорічних екс-прокурорів. Все, броні нема. В чому питання? Які там шлюби, які свадьби? Відгуляли свадьбу тихесенько в кав'ярні і поїхали мобілізуватись. Вважаю, що тільки так. Тільки так. Треба перевірити всіх, хто був присутній на цьому заході.
і дати правову належну оцінку. А ми, не дивлячись на такі ганебні факти, переможемо. Україна сильна, Україна потужна, і вона очиститься від такої, від такого бруду.
У день обрання запобіжного заходу Ільницького призвали на військову службу по мобілізації. За даними джерел У П, екс-прокурора зарахували до однієї з піхотних бригад командиром піхотного взводу. У серпні його захисник клопотав роз'яснити, як військовослужбовець має відбувати домашній арешт. ЗМІ писали, у зв'язку з мобілізацією слідство стосовно Ільницького, ймовірно, доведеться зупинити. Перейдемо до Роксолани Москви. Вона влаштувалась на роботу у Д Б Р у дві тисячі вісімнадцятому році на посаду провідного спеціаліста сектору кадрової роботи та Державної служби ТУ Д Б Р. У той час директором Д Б Р був Роман Труба, а Роксолана Москва – племінниця його колишньої дружини. Москва пропрацювала у бюро кілька років і у березні дві тисячі двадцять другого року її звільнили. Проте Москва вирішила повернутись на роботу в бюро. Через півроку після звільнення восьмий апеляційний адміністративний суд поновив її на посаді, ще й стягнув на її користь двісті тридцять одну тисячу гривень за вимушений прогул. Д Б Р з цим рішенням не погоджується і оскаржує його у Верховному суді. Проте, як вдалося дізнатись журналістам, під час роботи на держслужбі Роксолана Москва стала власницею елітного авто Audi к'ю вісім. З джерел у правоохоронних органах ми дізнались, автомобіль з реєстраційним номером В сімдесят чотири сорок чотири І І належить Роксолані Ігорівні Москві. Ціна авто під час реєстрації була вказана у вісімдесят п'ять з половиною тисячі доларів. І йдеться саме про купівлю авто. Роксолана Москва досі володіє цією машиною, і у дві тисячі двадцять третьому році вона щонайменше сім разів порушувала правила паркування, і за це її штрафували. Роксолана не оплачувала штрафи вчасно, тому гроші з неї стягувала виконавча служба.
Перше, що е, комусь війна, комусь мати рідна, е, або по-русски, кому війна, кому мать родна. Ми розуміємо масштаби корупції. То корупція зверху донизу. От це мусить знати український народ.
Власницею авто Роксолана Москва стала ще перебуваючи на посаді у Д Б Р. У той час його територіальне управління бюро у Львові вже очолював Руслан Ляшко. Він і досі залишається на цій посаді. Додам, після всеукраїнського розголосу та обурення через пишне весілля, відео якого опублікувала сама наречена Роксолана, Д Б Р відреагувало і відхрестилося від неї.
Мовляв, Москва майже два роки не працює у бюро, а за вчинки екс-працівників вони не можуть нести відповідальності. Журналісти звернулись до теперішнього голови Д Б Р та запитали про Роксолану. Він від оперативного коментаря відмовився та висунув вимогу надіслати офіційний журналістський запит.
Словом, так і має бути на весіллі. Гуляє вся Україна, а поки запрошуємо батьків до фото, потім гуляє вся Україна.
Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав.